Вітаю, мої маленькі хлопчики та дівчатка. А чи знаєте ви, що наша країна Україна завжди славилась смачними стравами? Українські страви дуже різноманітні та смачні. І сьогодні я хочу вас познайомити з деякими стравами української кухні. Однією з головних страв на столі є борщ. А ви знаєте, малята, з чого готується борщик? Я сподіваюсь, що ви не раз спостерігали, як ваша матуся готує цю страву. Потрібно м'ясо, вода, буряк, морква, картопля, капуста, цибуля і томати. А в кінці додають ще зелень і сметанку. Який же гарний та смачний борщик з салом і пампушками. Другою стравою української кухні є варенички, голубці та деруни. Або ще їх називають картопляні драники. Варенички, дітки, дуже давня і популярна страва. А ви знаєте, з якою начинкою готують варенички? Так, вареники готують з картоплею, капустою, грибами, сиром і вишнею. Також на українському столі завжди були різні каші – і гречані, пшоняні, вівсяні. А ще дуже популярна страва – це млинці. Їх начинають з сиром, складають у ємність, заливають сметанкою та запікають. Ще їх називають налисниками. А цю страву, дітки, я сподіваюсь, ви впізнали. Так, це сирники, які готують з сиром. І всю цю смакоту запивають узваром. Узвар – це такий напій, який варять із сухофруктів – яблук, груш, слив, абрикос. Малята, але найголовнішою стравою є рум'яний калач. Дорогих гостей завжди зустрічали з хлібом та сіллю на вишитому рушничку. Ну що ж, дітки, сьогодні ми з вами поговорили про українські страви. Які ж страви ви запам'ятали? Так, це і хліб, борщ, пампушки, варенички, млинці. А які з цих страв готує вам ваша мама або бабуся вдома?
Попросіть їх та разом приготуйте свою улюблену страву. Дітки, я сподіваюся, що вам було цікаво, але нам вже час прощатися. На все добре, малята! До нових зустрічей!